Сьогодні ми знову пишемо йонно-молекулярні рівняння, але ось по схемам. У нас схема сильна кислота плюс луг, сіль і плюс вода. Нагадаю вам сильні кислоти, хоча ми їх вже записували, запишемо знову, що серед сильних кислот мається на увазі сильні електроліти. Це хлоридна кислота, йодидна кислота, бромідна кислота, сульфатна кислота і нітратна кислота HNO3. Ви повинні їх запам'ятати. Буде і далі теж йонно-молекулярні рівняння, і саме лише вони у рівняннях розкладаються на йони, а інші не розкладаються. Це сильні електроліти. І луги. Основні луги – це літій, натрій, калій, кальцій, барій. Літій валентність 1, тому буде літій OH просто. Натрій теж валентність 1, натрій OH, калій валентність 1, калій OH, кальцій валентність 2, тому буде кальцій OH двічі, і барій валентність 2, тому буде барій OH двічі. Тобто ось оці всі речовини підходять під цю схему. Схема одна, але ви можете комбінувати, тут буде багато комбінацій. Тобто, наприклад, хлоридна кислота з літій OH або хлоридна кислота з натрій, з будь-яким із цих лугів, і навпаки оберемо, наприклад, давайте я хочу обрати сульфатну кислоту і калій OH, наприклад. H2SO4 додати калій OH. Це реакція обміну, тому що тут дві складні речовини будуть обмінюватись своїми частинами. Тут треба головне розуміти, де ми будемо ділити на дві частини, тому що кислота складається з гідрогенів, кислотного залишку поділили на дві частини, основа будь-яка складається з металічного елемента і OH-групу. OH-групу не можна розділяти на два. І все, і ми беремо квадратик. Дивимось, у нас всередині у квадратику кислотний залишок сульфатної кислоти і метал. Завжди в будь-яких формулах метал на перше місце ставимо і додаємо кислотний залишок СО4 повністю. Далі за цим квадратиком гідроген, гідроген, оксиген в будь-якій кількості вони утворять воду.
І тепер, коли ми склали частини, наче як пазли, ставимо валентність калію. Можна дивитись у періодичну систему, що калій у першій групі, а можна дивитись у таблицю розчинності, нам зручніше, тому що ми і так користуємось нею. Тут заряди йонів співпадають чисельно із валентністю. Якщо у калія 1+, то валентність 1. У СО4 шукаємо СО4 ось 2 мінус, значить валентність 2. Валентність калія 1, в СО4 2, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2. Це 2. 2 поділити на 1 у калія буде 2. 2 поділити на 2, 1 ми не пишемо, так і залишаємо. І далі, після того, як ми поставили валентність, склали формулу, треба ще закінчити це рівняння, поставити коефіцієнти. Тут калія 2, а тут лише 1. Відразу ставлю двічку. Найкраще урівнювати, починаючи із металічного елемента, далі якийсь може бути інший елемент, не метал, передостанній гідроген, останній оксиген. Так найлегше. Сульфура 1, сульфура 1 атом, гідрогена тут 2 і ще ось 2, 4 всього, тому сюди ми ставимо двічку, тепер 4 гідрогена і тут. Оксигена 4 плюс 2 – 6, 4 плюс 2 – 6. Все ми урівняли, тепер нам треба розкласти на йони, зробити йонне рівняння. Знову, перед тим, як починати розкладати на йони, треба визначитись. Ну, у нас схема сильна кислота, луг, тому ми підбирали сильні електроліти. Сульфатна кислота – сильний електроліт, калій OH – сильний електроліт, на йони розкладаємо. Калій 2СО4, металокислотний залишок – це сіль. Сіль перевіряємо, розчинна чи ні, бо може утворитися нерозчинна. Наприклад, тут калій СО4 – це сіль розчинна. Розчинні солі ми розкладаємо на йони, воду не розкладаємо, це взагалі не електроліт. Я виділяю, що лише воду, що ми її не розкладаємо. Далі беремо і розкладаємо. Гідроген утворить йон H+. Тут двоєчки немає біля гідрогена, тому вона не повинна бути H+. Але ось тут є вона, ми цю двічку говоримо, що утвориться два йона H+. Додати СО4. В таблиці розчинності є така частинка СО4, вона з четвірочкою, тому ми все повністю так і переписуємо. СО4 2 мінус.
Додати. Далі калій. Тут навіть два калія буде. Калій утворює йон калій плюс, але у нас два калія, тому 2 калій плюс. Додати OH група утворює йон OH мінус. Велика двічка спереді показує, що буде 2 йона калій плюс і 2 йона OH мінус. Дорівнює. Знову у нас калій. Тут двічка є, але в таблиці розчинності просто калій плюс. Тому ми ту двічку переносимо, говоримо, що утвориться 2 йона калій плюс. Додати СО4. СО4 є така частинка із четвірочкою, переписуємо повністю СО4 2 мінус. І додати 2H2O. Ми його нічого не робимо, тому що ми виділили, що це не електроліт, на йони не розкладаємо. Далі дивимось, що можна скоротити. Тут спільне є 2 калій плюс і СО4 2 мінус. Переписуємо 2H плюс додати 2OH мінус дорівнює 2H2O. Я бачу, що біля кожного, тільки треба обов'язково, щоб біля кожного йона і частинки, ось молекули, є двієчка. Ми можемо скоротити ці двієчки. То в нас іще простіше йонне рівняння вийде. H плюс додати OH мінус дорівнює H2O. Нагадую, ось дивіться, що з кислоти утворюється завжди кислота дає йон H+, а луг дає йон OH-. H+ визначає кисле середовище, OH- визначає лужне середовище. Це ми на минулому році розглядали, в тестах це є, тому зверніть увагу на це. Далі, тобто ми можемо далі брати будь-яку кислоту, але обов'язково перевіряйте, бо, наприклад, якщо взяти сульфатну кислоту і барій OH двічі, то там утвориться нерозчинна сіль, барій СО4, який ми на йони не будемо розкладати, буде трішечки по-іншому. Тут треба уважно, ось, наприклад, барій ведемо, СО4, нерозчинна сіль. Всі нерозчинні солі ми не розкладаємо.
Наступна схема – слабка кислота, слабка кислота додати луг. Теж буде неважливо, що це слабка, будь-яка кислота і будь-яка основа, а луг – це розчинна основа. Взаємодія, утворюється сіль і вода. Тепер ми вже не будемо виписувати, що сюди підходить, але подивимось. Сильні кислоти ми виписали. Всього у 8 класі треба було вивчити мінімум 12 кислот. І оті кислоти, які не війшли в цей список, вони є слабкими. Це, наприклад, карбонатна, ну, давайте, ладно, напишу, хай буде. Карбонатна H2CO3, сульфітна H2SO3, наприклад, сульфідна H2S. Ось тут не переплутайте сульфітну H2SO3 і сульфатну. H2SO4 сильна, а H2SO3 слабка. Ортофосфатна H3PO4 і так далі. Це не весь список, це просто я основні виписала. Луги ми виписували ось. У нас є луги літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH, барій OH. Тобто все, я обмежила, можемо тепер вибирати будь-яку. Давайте, наприклад, візьмемо карбонатну кислоту H2CO3 і додамо туди луг кальцій OH двічі. А далі знову це ж реакція обміну. І нагадую, теж є в тестовому питанні, і це ми розглядали, що реакція обміну, вона не завжди відбувається. Вона відбувається, якщо утворюється газ, осад або вода. У цих схемах завжди у нас утворюється вода, тому тут вона точно відбудеться. Дивимось, у нас всередині в квадратику знову кислотний залишок карбонатної кислоти і метал кальцій. Метал на перше місце, тому кальцій буде перший, і кислотний залишок СО3. Метал і кислотний залишок утворюють солі, прямо як у нас ось за схемою. І далі вода за схемою, ну і справді гідрогени в будь-якій кількості з оксигенами утворюють воду H2O. Треба поставити валентність кальцію. Можна і за періодичною системою, бо в кальція валентність завжди 2. У СО3 тут заряд 2 мінус, співпадає з валентністю, теж завжди 2.
Так, 2, 2. Однакової валентності нічого не треба. Воду ми вже склали формулу, і треба поставити коефіцієнти, урівняти. Тут все добре, тільки гідрогени 2 і 2, 4. Сюди ставимо двічку, урівняли. Добре. Молекулярне ми склали. Тепер уважно дивимось, що ми будемо на йони розкладати, що ні. За схемою у нас слабка кислота, H2CO3, те, що поприсилали мені дуже багато, що розкладають, забувають, це нормально, але ось тут уважно, що це слабка кислота, слабкий електроліт, на йони не розкладаємо. Луг – це сильна, на йони розкладаємо. Далі сіль треба перевірити, кальцій СО3. Беремо таблицю розчинності кальцій, СО3 нерозчинна сіль. І справді, кальцій СО3 взагалі це, ну, крейда складається з кальцій СО3. Крейда не розчиняється в воді. Хто мив дошку, той точно знає. Так, і стрілочка вниз. Воду ми ніколи не розкладаємо на йони, вже можна запам'ятати, що... Так, давайте так, акуратніше. Тобто у нас взагалі тут виходить, лише тут розкладаємо. Ну нічого, так і запишемо. Це залишаємо H2CO3. Кальцій OH двічі розкладемо на йони, це сильний електроліт, луг. Кальцій дає йон, кальцій 2+, а OH, OH-. Тут двієчки немає, зверніть увагу, що ми так і запишемо кальцій 2+, додати OH узяти в дужки. Ми сказали, що OH-, а оцю двічку переносимо наперед. 2OH- дорівнює. Кальцій СО3 переписуємо кальцій СО3, стрілочка вниз і додати 2H2O. Тут немає що скорочувати. Ну, нічого страшного, таке буває. Ось таке йонне рівняння і все. Наступна схема – це із солями. Ну, мені здається, вона одна із найскладніших схем, тому давайте ми з вами уважно подивимось. Сіль 1 додати сіль 2 дорівнює. Тут сіль якась інша 3, але умова, що це сіль нерозчинна, і утвориться сіль 4. Тобто солі між собою реагують. В 8 класі це ми розглядали, що дві розчинні солі реагують між собою, якщо утворюється третя нерозчинна. Візуально це два прозорих розчина змішуєте і щось утворюється густе, якийсь осад. Наприклад, крейда в воді – це теж осад, щоб ви уявляли, що таке осад.
Далі, от як нам тут найкраще починати, тут є умова, що повинна бути нерозчинна сіль. Тому давайте ми розпочнемо вибирати нерозчинну сіль. Беремо таблицю розчинності. І от там, де N, там ми можемо обрати. Ну от тут, наприклад, я би радила, поки ви ще не натренувалися, то не беріть із ферумом, бо там складно, можете заплутатись, тут дві різні валентності, поки ви тільки коли вивчаєте, із ПО4 не беріть, тому що валентність тут 3, можуть бути складні солі. А так, ось, наприклад, з барієм СО4 ми вже говорили, ось кальцій СО3, наприклад, у нас теж нерозчинна сіль, можна якийсь із них узяти. Ось, наприклад, що ми можемо ще з цинком? Цинк С можемо взяти, цинк СО3, <clears throat> тобто і з аргентумом можемо взяти. Ну, давайте візьмемо класичний барій СО4. Барій СО4. За таблицею розчинності барія валентність 2, в СО4 валентність 2, тому так і буде. Це у нас нерозчинна сіль. Нам треба її утворити. Значить, ми утворюємо. Одна сіль у нас буде містити барій, і треба сюди дописати кислотний залишок, а інша сіль, навпаки, матиме кислотний залишок, а сюди треба дописати метал. Тепер ми підбираємо ті солі, які повинні. Нам треба дві розчинні солі. Ось тут дві розчинні. Нерозчинну ми вже підібрали. Тепер знову шукаємо з барієм розчинну сіль. Беремо барій і ведемо. Ну, барій OH – це основа, не підходить, а ось барій хлор, барій бром, барій йод, барій С, барій НО3 – це все ми можемо обрати. Візьмемо барій хлор. Валентність барія 2, у хлора 1, найменше спільне кратне 2, тому буде формула барій хлор 2. І знову нам треба розчинну сіль із СО4. Беремо таблицю розчинності, беремо СО4. HSO4 – це кислота, H2SO4 не можна її брати, а от далі метал калій. Із СО4 можна взяти натрій, з СО4 можна. І далі ось ви бачите, скільки R ви можете розчинну сіль. Ну, візьмемо натрій, наприклад. У натрія валентність 1, у СО4 тут 2 мінус, валентність 2. Тому натрій СО4, валентність натрія 1, в СО4 2, найменше спільне кратне 2, тому буде натрій 2 СО4. <clears throat> І ну от, нам треба дописати це ще рівняння. Ми ось так ділимо на частинки. За квадратиком барій СО4 в нас уже вийшов, ми записали, а далі всередині натрій і хлор. Натрій, хлор, звичайна кухонна сіль. Валентність 1, тому буде просто натрій хлор. Тут треба двієчку, щоб урівняти. І знову уважно розкладаємо на йони. За умовою, ця сіль розчинна, ця сіль розчинна, тому ми їх розкладаємо на йони. А ця нерозчинна, я поставила стрілочку, ми спеціально підбирали, щоб утворити нерозчинну. <clears throat> Я її зафарбовую, на йони її не розкладаємо. Натрій хлор. Ну, це домашня сіль, ви знаєте, що вона розчиняється в воді. Ну, якщо перевірити, натрій хлор, розчинна сіль. Тепер розкладаємо на йони. Барій дає йон. Барій 2+, хлор дає йон хлор мінус, без двієчки. Тому барій 2 плюс додати хлор мінус, а оцю двічку, значить, буде 2 йона хлор мінус, додати натрій, натрій дає йон, натрій плюс, без двічки. СО4 2 мінус, тут так ми все і переписуємо, все тут всі цифри є. Тому натрій плюс без двічки, але оцю двічку ми переносимо наперед. Додати СО4 2 мінус дорівнює. Переписуємо, нічого з ним не робимо, барій СО4. Далі знову ми вже таки розкладали. Ця велика двічка означає, що буде 2 іона натрій плюс і 2 іона хлор мінус. <clears throat> Ми бачимо, що у нас є спільне 2 натрій плюс, 2 натрій плюс, 2 хлор мінус, 2 хлор мінус. Переписуємо скорочене йонне рівняння: барій 2 плюс додати СО4 2 мінус дорівнює барій СО4. Тобто, якщо є у вас якась умова, що вам треба підібрати саме нерозчинну сіль, або ви починаєте з неї, з кінця, але так воно все вийде.